В купе зайшов чоловік, який продавав свою поезію. Ну, така жовто-блакитна книжечка, своя поезія. І він заходить, і е, я кажу: ми купимо одну книгу на, на всю групу. А він каже: а в другому купе це ваші їдуть? Ми кажемо, наші їдуть. А я зайшов, а там дівчата, а у них розвішаний жовто-блакитний прапор. І це, каже, мені так приємно. І я миттєво ж пишу своїм, що
Моя мрія була побачити, побути на запад- западній за- Україні, щоб побачити і ці етнічні землі, і побачити інший побут е, людей. Це для мене дуже цікава та неочікувана подорож. І я дуже е, вдячна всім організаторам та е, особливо Риммі за цю можливість, за те, що надали нам таку можливість побачити це, насолод- насолодитися цими територіями, цими землями, побутом людей та м, природою, звичайно, природою. Дякую.